Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас! З Божої волі, з благословення нашого митрополита Луцького і Волинського Михаїла, з допомогою та захистом надійним нашим фронтом і тилом Збройних сил України. Сьогодні раді бачити, вітати вас на телеканалі «Конкурент ТВ». І я з вами сьогодні у спілкуванні, в дискусіях протоієрей Андрій Миронюк, настоятель села Кременець, парафії Святителя Миколая Чудотворця і виконуючий обов'язки села Щурин, парафії Святого Михайла.
Чи можуть чоловік і жінка, розписані тільки в РАЦСі, приступати до сповіді та причастя?
Досить доцільне до української ситуації, яка була непроста ще до війни, особливо стала ще більш складнішою, напруженішою під час війни, тому що статистика досить вражаюча по розлученні і по шлюбах і сім'ї, які, на жаль, не то, що дуже слабенько тримаються на плаву, а, на жаль, і розпадаються духовно і тілесно. Тому питання хороше. Будемо трішки з вами спілкуватися на основі Святого Письма, на основі святих отців, на основі богословів минувших і сучасних, і на основі так само філософії минувшої і сучасної. Коли завжди ми, православні християни, богослови, науковці, філософи та мудрі українці освічені, приступаємо до будь-якого питання, то знову ж таки маємо в першу чергу розбирати кожен термін окремо і потім зводити усю сукупність визнання цих термінів і всієї інформації. Коли, наприклад, ми говоримо про шлюб, то знову ж таки можемо розуміти різні підтексти, які втілені у цей термін. Тому що хтось вважає шлюбом е, як союз і єднання хлопця, дівчини, відповідно чоловіка і жінки, без якихось обов'язків перед державою чи перед церквою. Хтось вважає, що це на взаємовигідних якихось моментах, коли один одному щось винні, щось зручно і щось пообіцяли, і щось буде симпатизувати. Хтось вважає, що це є обов'язок кожного громадянина, в даному випадку України, тому потрібно цей державний обов'язок ревно виконувати перед своєю державою. А хтось вважає, що цей термін суто усугублений із таїнством шлюбу, який притаманний відповідно християнству і православній церкві. Тому, знову ж таки, коли ми говоримо про термін шлюб, то ми маємо розуміти різні підтексти і синоніми, і що вкладено у ці тексти і синоніми, і самі визначення. Так само, коли ми говоримо про таїнство сповіді і таїнство святого причастя, то ми також маємо розуміти, що це мається на увазі. Тому що хтось мається собі під розумінням, що це раз на рік, зазвичай Великий піст перед святом Пасхи, піти до сповіді, розказати про свої гріхи або послухати священника і причаститися, тому що така християнська православна українська традиція. Когось так батьки навчили, когось так сусіди роблять. Так само, знову ж таки, кожен розуміє під таїнство святого причастя, що це просто традиція, що це просто під смаком вина і хліба, просфори, ми причащаємося, тому що такий символізм і таке вчення церкви. Але, знову ж таки, маємо розуміти чітко, що таке таїнство, тому воно називається таїнство сповіді і таїнство святого причастя. Що коли ми приступаємо до таїнства сповіді, яке називається спо... таїнством, то знову ж таки ми говоримо в першу чергу не священнику свої гріхи, ми говоримо в першу чергу перед Богом. Священник, відповідно, йде як посередник і як допоміжний елемент між Богом і людиною. Коли ми говоримо про свої гріхи, то ми не просто їх перелічуємо якусь статистику або якусь історію, яка відбулася у нашому житті, духовному.